Вітаю вас на моєму каналі Розповіді, мультики та казки. Правила поведінки під час повеней, паводків, льодоставу, льодоходу, перебування на березі водойм та в болотистій місцевості, повені та паводки, правила безпеки. Залишайте небезпечні території. Якщо повінь вже почалася, не намагайтеся залишити свої будинки або евакуюватися через затоплені вулиці. Найбезпечніше залишитися в будівлі, що має надійні стіни та дахи, поки не приїдуть рятувальники. Не виходьте на вулицю під час сильної грози. Це може призвести до додаткових небезпек, таких як удар блискавки або обвалення дерев. Завжди тримайте на увазі евакуаційні маршрути та пункти. Пройдіть тренування з евакуації заздалегідь, навіть якщо ви не очікуєте повені. Не використовуйте автомобіль для евакуації. Вода може швидко затопити дороги, перетворюючи їх на небезпечні пастки. Уникайте руху по затоплених ділянках. Вода може мати значну силу і швидко віднести людину або транспорт. Цікавий факт. Повені не завжди пов'язані з сильною кількістю дощів. Вони можуть бути спричинені різким таненням снігу на великих висотах. Наприклад, у 2010 році в Україні відбулося масштабне підтоплення внаслідок швидкого танення снігових мас у Карпатах, що призвело до затоплення понад 10 тисяч будинків. Льодостав та льодоходи, правила безпеки. Не виходьте на лід без перевірки. Лід на озерах та річках може бути дуже небезпечним, навіть якщо здається, що він міцний. Не наближайтеся до місць зі швидкою течією. Особливо небезпечними є ділянки біля мостів і в місцях, де річки з'єднуються з іншими водними потоками. Там лід найчастіше тонший. Тримайтеся подалі від місць, де лід тріскається. Якщо ви почули тріск, не рухайтеся далі. Відразу поверніться на берег. Цікавий факт. Льодохід, тобто рух льоду по річках навесні, може бути дуже руйнівним для населених пунктів. Льодяні затори на річках можуть спричинити повені, коли лід блокує нормальний стік води. Це відбувається, наприклад, у Росії на річках Сибіру, де льодохід є частою причиною затоплень. Береги водойм, правила безпеки. Обережно на крутому березі. Якщо берегова лінія має крутий спуск, не наближайтеся до неї, особливо в негоду. Підсохлий ґрунт може зруйнуватися під вашими ногами. Не наближайтеся до води під час сильних вітрів. Вода може бути неспокійною, і хвилі можуть раптово зламати берег. Уникайте контакту з отруйними рослинами. Борщівник, що росте поблизу водойм, може спричинити серйозні опіки, якщо його торкнутися.
Цікавий факт. Засмічення берегів – одна з найбільших проблем екології. Щорічно сотні тисяч тонн сміття потрапляють до морів і океанів. Це не лише забруднює воду, але й руйнує місця проживання багатьох водних видів. Болота і болотиста місцевість – правила безпеки. Не йдіть в болото наодинці. Завжди майте з собою напарника або хоча б скажіть комусь, куди ви йдете. Не намагайтеся вирватися з трясовини різкими рухами. Вони тільки погіршать ситуацію, так як ви поглибитесь у мул. Остерігайтеся від змій. Болота є домом для багатьох видів плазунів, зокрема отруйних змій. Плануйте свій маршрут, завжди перевіряйте карту і враховуйте можливі затоплені ділянки на місцевості. Цікавий факт. Болота є одним із найбільш багатих екосистем на землі, незважаючи на свою суворість. Вони можуть зберігати величезну кількість вуглецю, що допомагає боротися зі змінами клімату. В Україні найбільше боліт можна знайти в Поліссі, одній з найбільших болітних територій Європи. Загальні рекомендації: не покладайтеся на власні сили. Якщо є небезпека повені, паводку або льодових катастроф, краще звернутися за допомогою до рятувальників, оновлюйте інформацію, слідкуйте за прогнозами погоди та попередженнями місцевих органів. Будьте готові до евакуації. Завжди майте готовий набір для евакуації, що включає документи, медикаменти, їжу, воду, одяг. Висновок. Навіть у сучасному світі ми не можемо контролювати всі природні явища. Однак важливо знати основні правила безпеки під час повеней, паводків, льодоставу і льодоходу, а також у болотистій місцевості, щоб мінімізувати ризики для власного життя. Пам'ятайте, що правильні дії в екстремальних умовах можуть врятувати не тільки ваше життя, але й життя тих, хто з вами поруч.